Творчому об'єднанню «КоростеньМедіа» потрібні на роботу кореспонденти, ведучі програм, теледизайнер, відеомонтажери. Вимоги: бажаний досвід роботи на телебаченні, вільне володіння українською мовою, знання основ драматургії, досвід роботи в Едіус та знання графічних редакторів, вміння працювати в команді, здатність адекватно реагувати на критику та працювати в умовах жорстких часових обмежень, творчий підхід до вирішення поставлених завдань. Особисті якості: творча уява, відповідальність, швидка реакція, здатність працювати в умовах цейтноту, комунікабельність, широкий світогляд, готовність до ненормованого робочого дня. Обов'язки: робота в команді з виготовлення телевізійних програм. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування та заробітну плату, повний соціальний пакет, роботу в молодому та дружному колективі. Звертатись за адресою: місто Коростень, вулиця Красіна, 3. Творче об'єднання «KorostenьМедіа». Телефон для довідок 9 63 10. З нами цікаво.